Bonjour à tous mes chers Ukrainiens, je suis très très contente d'être ici avec vous et d'avoir la possibilité de vous enseigner. Вітаю вас, мої дорогі українці. Отже, відео сьогоднішнє пролог – це запрошення вас, c'est l'invitation pour vous на мій майстер-клас дводенний, який відбудеться 30 червня і 1 липня. Що це за майстер-клас такий, що ви від нього отримаєте, про що він і кому він підійде? Отже, увага! Я вирішила на основі того, які питання ви мені задаєте, які складнощі у вас виникають протягом вашої роботи на моїх курсах. Я оце все резюмувала і прийшла до висновку, що абсолютно кожному з вас, будь то А1, будь то А2, в середній рівень Б1, Б2, або навіть до мене вже приходять такі досвідчені, але ті, хто досі не знає, не розуміє оцих от живих нот різниці між часами. То для кого цей майстер-клас? Абсолютно для кожного, хто хоче зрозуміти в живій мові, як використовувати той чи інший час. Отже, по-перше, що ви маєте розуміти, вже зараз хочу розказати про граматичні часи. Ми будемо з вами говорити про частину мови, яка називається дієслово. А що таке дієслово? Це слово, яке діє, яке показує на дію. Давайте зробимо приклади французькою мовою. Давайте, хоч це і запис, але ви знаєте, що я вас відчуваю. Говорити parler, пити, boire, їсти, manger, могти, pouvoir, attraper, aimer і так далі. Так ось ці дієслова, коли люди їх залучають в свою мову, в мовлення, да, і люди розказують про те, що з ними відбулося в минулі часи, що з ними відбувається зараз, теперішні часи, або що відбудеться взагалі в майбутньому часі. І є також декілька futur, це все буде на майстер-класі. І ось коли ви починаєте оці інфінітиви залучати в мову, і правильно треба підібрати, тобто, тут, знаєте, 50 відтінків. Чи то я була, чи то я побувала, j'étais ou j'ai été, j'ai voulu, я захотіла, чи je voulais, я хотіла, я прийду, je viendrai, чи я збираюся прийти, je vais venir.
Він мені сказав, що вже був в цьому місті. Il m'a dit qu'il avait déjà été ici. Ось вам passé composé і plus-que-parfait. Або je veux que tu saches, я хочу, щоб ти знав. Або я б хотіла випити каву. Je voudrais, conditionnel, boire un café. І ось ці всі нотки, ось ці всі живі істотки, граматичні конструкції для мене, як філолога-лінгвіста, вони живі істотки. І я вас на майстер-класі навчу ними володіти. А перш ніж володіти, їх розуміти. Так? У нас будуть три етапи. Перший етап – це день теорії, коли я вам буду повністю розказувати на основі va te faire conjuguer, конжугатора. На першому дні теорії ми з вами вивчимо повністю всю систему конжугатора va te faire conjuguer. Тобто ви будете розуміти абсолютно кожен час, заявлений там. А давайте пригадаємо, які там часи заявлені. В позитивних реченнях, так, в indicatif скільки часів? Зараз можете відкрити, пошукати. В indicatif у нас 9, 9 часів, які ми вивчимо. Після indicatif ми візьмемо з вами 3 часи з conditionnel, так, в теорії. Потім ми візьмемо 4 часи з subjonctif, і я вам ще дам 2 participa, бо вони потрібні для формування складних часів, таких як passé composé. І обов'язково ще розкажу вам про імператив, voilà, наказовий спосіб. Va, prends, mange і так далі. І ось в перший день теорії, 31 числа, я буду вам розкладати абсолютно пазлово всю систему з покроковими алгоритмами і прикладами з життя, з мого життя. Ви будете підключатися в прямий етер, розказувати і давати приклади тут і зараз про своє життя і використання часів. І ми з вами закриємо повністю ваш дефіцит і нерозуміння системи часів, кожного окремого часу і міксу цих часів, коли ми будемо говорити про складні речення з вами. Оце ми все зробимо в перший день 31 червня. А що ж ми будемо робити 1 липня? Ви спитаєте мене. А я вам відповім, що жодна теорія не дає такого ефекту, як дає практика. Тому 1 липня, на другий день інтенсиву, ми з вами також в прямому етері будемо відпрацьовувати розуміння і активне ваше пропрацювання в вашій голові прикладів, які будуть взяти з 10 підготовлених мною епізодів avec les з відомими особистостями, з кіно, з інтерв'ю, з блогів. Це будуть дуже коротенькі, розмовні, тобто жодного там академізму, якогось там всесвітнього не буде. Це будуть практичні, живі, красиві діалоги, монологи, щоб ви навчилися практично не тільки зрозуміти, а взяти звідти цю фразу, цю форму дієслова час і застосовувати одразу з цього ж дня, з першого, з другого в своєму житті. І я впевнена, дуже впевнена, що це буде інтенсив практикум, який закриє ваші дефіцити, закриє ваші питання, а головне дасть вам практичні навички, які ви не отримали з жодного просто курсу лекцій, або, я впевнена, з жодного навіть піврічного курсу у Франції. Бо я знаю їх систему, ви мені про це розказуєте, і я дуже щаслива мати таку можливість і бажання, і онлайн можливості ділитися з вами знаннями, інформацією в теорії і вчити вас застосовувати її в вашому житті на практиці. Запрошую вас 31 червня і 1 липня на неймовірний практикум інтенсив, який точно змінить якість вашого життя у Франції і якість знання французької мови. À très bientôt, bonne journée і не переключайтесь з нашого каналу. Votre Victoria Vlasova. Salut!